Позицію хлопця з Запоріжжя про україномовних дівчат не підтримую. Згадав історію, приїжджав до мене в гості друг з Одеси, він російськомовний у побуті. В один з днів він пішов в поля, а потім розповідав, як познайомився з киянкою, і як важко йому було підтримувати з нею розмову українською. Йому було важко, але намагався як міг. Супер. Потім, після пари коктейлів, вона забула і розмовляла, як спілкується зазвичай. <laughs> Супер. Ну таке буває. Ну таке буває. Люди зараз дійсно вони стараються. І дійсно для багатьох звичка спілкуватися російською, вона залишається. І дійсно багатьом простіше ще, досі простіше спілкуватися російською. Але ж, ну, це ж також зрозуміло. Це, ну, якщо я, наприклад, російською до цього постійно в побуті, і не тільки в побуті, по роботі, там, в виступах та таке інше, в відосах, я спілкувався 37 років з копійками. 37 років. Скільки часу? Ясно, що воно перекривається важко. Ну і так для інших людей, навіть якщо не 37, а там 20, 22 роки. Це немало. Це немало. Якісь слова російською ти в своєму житті мільйон разів казав. Мільйон. Якісь речення ти промовляв мільйони, сотні тисяч разів, тисячу разів. А українською ти ці речення ще кажеш там перший, десятий, сотий раз. До цього треба звикнути. Але якщо людина старається, це немало і точно це все вдасться. Це питання часу лише.